Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Ну що, глядачі, багато хто з вас питав, як же ж тут моя огородня. Ну що я хочу сказати? Замість моркви виросла в нас отака ось суданочка. Уже почти мені по груди. Так що такі в нас справи. Моркви цей рік не буде, ну зато ми будемо з такою суданочкою. Наші коровки будуть не голодні. Так що сьогодні з вами буду я і трошки покажу, що ж у мене виросло, що я вже продала. Так що буде цікаво, я думаю. Е, посадили на місці морковки ми суданку для своїх коров, тому що моркви тут не буде. <laughs> Я її пересіювала, пересіювала. Тоді батько каже: знаєш, доць, давай хоч корови в нас будуть нагодовані. Ми посіяли суданку і буквально, я вам скажу, суданочка два тижні, чи навіть, я не знаю, тиждень вже почала виростати. Папа каже: знаєш, доць, якщо б я знав, то там би ми, де ми в селові подіскували, треба було суданку насіяти, якщо вона така, знаєте, вона із сухої землі і там виросте, <laughs> каже. Так що, бачите, ось така в нас краса. Ну, та ходімо ж покажу, що ще у мене виросло. Так що, ходімо покажу, що в мене виросло і що я вже зібрала і навіть трошечки получила за це. <laughs> Така приємненька, знаєте, денежка. Ой. А що я вже продала? Це я продала свою кукурузку. Нагадаю вам, що сіяла сорт кукурузки Ракель еф один. І що я хочу сказати по ній? Мені кукуруза дуже сподобалась. Я, якщо чесно, такої кукурузи смачної не їла ніколи в житті. По-перше, солодка. По-друге, прям, ну, чесно, як мед. <laughs> Що я хочу сказати? Як мед. Е, бачимо оцю першу діляночку, я її садила самою першою, бо боялась, там були морози, щоб типа, вона там не вимерзла. І що я хочу сказати? Нормально, виросла, все нормально, качани теж були. Ну, з цієї діляночки я вже качани поспродувала. Е, як, посадила я кукурузки на півтори тисячі гривень. Це в мене вийшла ця діляночка, і там трошки далі в мене ще одна діляночка. Кукурузки небагато зовсім. Ну, а вихлоп з неї получився чотири тисячі гривень. Я вважаю, що це непогано. Так що ходімо покажу. Це вже у нас висохла вона. Треба її вже убирати і подаємо трошки коровкам. Думаю, коровки в нас поласують, бо я, знаєте, як на продаж трошки листки обривала, коровам давала, вони такі довольні були. <laughs> Заходила в сарай, Зорька та аж мене як бачила, аж радувалася. Так що пішліть покажу, там є ще трошечки залишилось в мене качанчиків, така чисто для себе залишила, щоб ще поїсти. Е, і покажу, яка вона всередині, ця кукурузка. Так що ходімо.
Ось така кукурузка. Ну, якщо чесно, вона щось взагалі мала, страшна. Може, це сорт такий цієї кукурузи. Бо дивлюсь, там у сусіда більше, ніж я кукуруза, а в мене щось попупа і все. Ну, знаєте, я не розстроювалась. Качанчики тут, ну, гарненькі получилися. Зараз вам покажу. Бо деяка ще запилюється, деяка, не знаю, що вам даже показати по кукурузці. Давайте ось цей вирвемо качанчик і покажу, яка. Тут теж ще дозапилюється, ну, хоч приблизно вам покажу, яка це кукурузка Ракель еф один. Ось така вона жовта з білим, але дуже смачна і солодка. Так що рекомендую. Качанчик не будемо викидати, все додому, все зварю. <laughs> Що я хочу сказати? Знаєте, брати це кукурузу і брати моркву, то мені кукуруза б сподобалась більше, ніж морква. Якщо чесно, я це як посадила, прополола двічі, поки вона ще була маленька і поки я могла в рядок влізти. І все. Я не бігала за нею, як ту моркву прошлий рік полола, я не знаю, разів, мабуть, п'ять-десять ту моркву полола. Вона росла в бур'янові, бур'янові, ну коротше. Кукурузка, знаєте, менше біля неї панькаться. Я її посадила, я її навіть не бризкала, чесно. Навіть в кукурузці були там деякі ці качани, що позаводилися черв'ячки. Кажу татові, це хана, кажу, оце в мене ульот. Розкриваю черв'як, розкриваю черв'як. Я вже така розстроєна, кажу, ще й з кукурузою в мене не вийшло, та що думаю, непруха така. А він каже, доця, якщо є черв'як, то значить натурпродукт. Так що я дуже не розстроювалась, тому що мене замовляли кукурузку і маленьким діткам, то я, знаєте, з певненістю казала, що беріть, вона нічим не бризкана взагалі, діткам давайте і сміло їжте. Е, так що з кукурузкою мені сподобалось. І знаєте, е, після кукурузки мені тепер не хочеться моркву взагалі сіяти, тому що цей рік у мене повністю з морквою прольот. Кукурузка хоч в таку жару, вона, бачите, і принесла свій дохід, і все. Моркву я посадила, і це, знаєте, не тільки так у мене, що я там посадила якісь сімена, вони ж не виросли. Багато людей слухає, що моркви цей рік немає. З цією жарою, з цією засухою, що її хоч і поливай, хоч не поливай, моркви нема. Так що такі справи. Так що в мене з морквою ульот на приблизно чотири-п'ять тисяч гривень. Ну, не буду <laughs> засмучуватися. На наступний рік, знаєте, я все така люблю планірша, все планувати. Хто знає, що воно буде на наступний рік, а я планую, що в мене буде оце все, коротше, всі огороди, все в кукурузу. <laughs> Так що, е, забула вам сказати, по чому продавала кукурузку. Качан кукурузи був двадцять гривень. Продавала, люди з задоволенням брали, для них ціна це була нормальна, якщо як, людина спробувала, Їй сподобалась. Вона сказала іншій людині, що в Катюхи вкусна кукуруза. І так в мене всю кукурузку розібрали. Я не стояла на базарі, не продавала її. Мені замовлення пописали, я їх зібрала, розвезла. Навіть з Полтави замовляли, то теж Полтаву возили, такі теж замовлення були. Так що це приємно. Знаєте, двадцять гривень була ціна до одного <laughs> времени, коли один чоловік не вивіз до нас в центр кукурузу по дванадцять гривень за качан. То тоді люди питають мене, Катя, а по чому та кукуруза? Кажу, двадцять гривень за качан. А вони кажуть, та ні, я в центрі по дванадцять брала. <laughs> Кажу, слава Богу, що я вже всю її розпродала. Ну там така мелочь, знаєте, оставалася. Так що ті справи. Тут ось діляночка в бур'янах стоїть, тут у нас була цибулька. Як ви бачили в прошлих відео, я садила цибульку тут. Ми вже її вибрали. Що я хочу сказати? Непогана цибулька получилася. Є і така, є і менша. Ну, я скажу, меншу залишаю собі, а більшу на продаж. Ну і не так багато, ну, получилось цієї діляночки, так що вже шістнадцять кілограм продала. Ну, а яка на неї зараз ціна? Ціна на кукурузу, ой, на кукурузу, господи, кукуруза вже в голові та кукуруза. Е, це, ціна на цибулю зараз п'ятнадцять гривень. Так що е, поки не буду спішити продавати, поки положу, я не знаю, як її хранять цю цибулю. Одні кажуть, в погріб спускають. Ну, я думаю, в погріб не варіант взагалі. Другі кажуть, що на горіще. Ну, я знаю, що ми завжди на горіщі е, цю цибулю сушили, там, ну, на зиму клали. Ну, хто знає, як з нею поступити. Якщо б чесно, якщо б на неї була ціна, я б її зараз все так, хоп, і все. Хай люди забирають і де хочуть, там хранять, щоб в мене менше голова боліла. Ну, та нічого, ходімо ж, покажу вам ще кавуни свої і дині. Ну як, я садила кавуни, а ті, хто мені допомагали садити ці кавуни, повкидали ще й динь, <laughs> виходить. Так що пішіть подивимося, що там в мене чи є, чи нема. Ну, знаєте, я щось в мене таке відчуття, що люди кавуни всі, е, як виходить, літом продають, а я буду продавати вже по осені, або там ближче до зими. <laughs> Так що, думаю, до того времени ціна на кавун появиться. <laughs> Пішіть, покажу. Що я так кажу, що буду продавати ближче до зими, тому що в мене кавунчики ще, як, е, ще не дуже великі, що я хочу сказати. Є, звичайно, і, така, і такі, є трошки більші, а є отакі, які ще тільки в'яжуться. Е, Теж я вам казала, що пробувала садити кавуни в касети на розсаду. Хотілося мені дуже спробувати цієї розсади, покупляла касети туди-сюди, влетіла теж трошки на гроші з цим ділом, але в мене з розсадою нічого не вийшло. Але, знаєте, я думаю, якщо б я не колотилась з цією розсадою, а зразу як потепліло, кидала кавуни в землю, то в мене вже кавуни були отакі люди. Так що ходімо, покажу, що в нас по кавунах. Затратність в мене на кавуни, оці, що я тут на городі посадила, тисячі дві гривень. Я, чесно, точно-точно не считала, десь так приблизно така ціна. На таку в нас, в принципі, тут, не знаю, соток, мабуть, три-чотири, десь приблизно так.
Ой, так що така ось ситуація. Тоже бур'ян не полю, бо, чесно, в нас таке шмале, що я не знаю, як ті кавуни взагалі б тут хоч щось пов'язалося. Я вже, знаєте, що думала? Думала купити оцю зелену сітку, яка тіньова, і застелить повністю <laughs> цей огород. А тоді думаю, Катюха, ти скільки кавунів не з'їсиш, наскільки ти сітку ту купиш, вона надзвичайно дорога, то це не наш варіант. Так що пішліть, покажу, може, знайду вам якийсь кавун тут і покажу, які в Катюхи кавуни. О, ось такі ось лежать. А ну, бур'яні ось. Ось такий кавунчик є. Постукаємо. Ні, ще не спілий. Бо я там дивилась різні лайфхаки в інтернеті, коли там кавун цей спілий, не спілий. Так що. І ось дивіться, ще в нас є отакий кавунчик. Ну це, знаєте, це прям найбільший на цьому городі. Ну що, давайте попробуємо, чи цей спілий. Ні, хай ще росте. Знаєте, мені так жалко буде це вирву, а він зелений всередині. Хай краще ще тут доспіне, а потім я його вирву і спробуємо. Так що, ще в нас же ж є тут дині. Мені тут, знаєте, такі помощники допомагали, які там з кармана витягували з кишені десь. І сіяли в одну ямку з кавунами дині. Так що ось дивіться, які в нас дині тут. Я, чесно кажучи, не знаю, чи це дині, чи це якісь гарбузи. Ну а зараз покажу самий же ж менший кавунчик на цьому огороді. Так, кукурузку не забуваємо. Все з собою. О, так, ось дивіться. Самий менший це отакий. Так що отакі кавуни у Катюхи. Не знаю, чи буде ще з оцього кавун, чи вже не буде, але буду надіятися на краще. Знаєте, хочеться поласувати все ж таки своїми кавунчиками, і щоб не зря воно ця вся праця була. Ну, тепер ходімо, покажу. Ще ще садила буряк червоний, Детройт. Пішліть, покажу. Це в мене з прошлого року залишились сімена, і я вирішила ще посадити його. Він мені дуже сподобався, дуже смачний, але ж теж, знаєте, садила, садила по рядочкам, щоб все було гарненько, щоб ж, ну, ніяких просівів не було. Але ж, знаєте, тож погода, погано дощів не було особо, погано він теж зійшов. Так що, знаєте, зрівняти з прошлим роком, то, <laughs> як сказати, буряка у мене цей рік буде мало. Але і на тому дякую. Получається, ось така в мене латочка бурячку червоного. Ой, ну що сказати, щось та й буде. Я не, я не засмучуюся, якщо чесно. Ось дивіться, зараз з вами вирвемо. Покажу вам, який він уже є.
Ну, отакий бурячок. Прошлий рік я, якось, знаєте, старалась його вибирати раніше, а цей рік, думаю, нехай сидить лучше в землі. Нічого з ним не буде. Ну, знаєте, буду вибирати вже, напевно, більш за все, там в кінці серпня. Може, ще щось виросте з нього, бо є зовсім маленькі. Є отакий є, є, ось дивіться, ось такі ось. Не знаю, буде діло з цих бурячків ще, чи виростуть вони, чи не виростуть. Але, знаєте, зараз хоч трошечки почали в нас проходити дощики. Тому надія може й, <laughs> може й є, що воно щось повиростає, щось ні. А ну пишіть, як ви думаєте, буде з нього ще толк чи не буде? Просто, розумієте, це ж я садила все на продаж. Це не так, що собі на борщ. Собі на борщ я залишу там сіточку якусь на зиму і все. А так, в принципі, в мене все йде на продаж. Так що дуже не хочеться великих попадосів. Але як подивитися з цього року, то саме дужче мене порадувала це цукрова кукурузка. Так що такі справи. Покажемо ще вам, що буде з цього бурячка, що я з нього возьму, чи буде в мене щось на продаж, чи влечу я в копієчку. Ну, такі справи. Ну, а зараз по городу, в принципі, все я вам показала. Кукурудзу показала, цибулю показала, кавуни показала з динями, буряк теж. Ну, а зараз же ж давайте вам трошки скажу по сарайчику, бо там пишуть, що, що ми не будемо сарай цей рік робити, ми вже його робимо два, <laughs> два роки. А ні, цей рік ми взялися капітально. Ви дивіться, яку красоту навели. Даже навоз вивезли оті кучугури. Я кажу, аж дихать легше стало. Як так поубирали, знаєте, гарненько. Ой, все так розрівняли, все по красоті в нас вийшло. І що в нас? Ось на цьому місці у нас буде сарайчик. Так що заповніть це місце таким, бо скоро тут будуть проходити ремонтні роботи. Нарешті. Я дождалася, чесно, я вже, я вже так ждала, так ждала. Кажу, батько, давай робить. І в нас вже почалися перші підготовки до цього. Ми купили якусь железяку, якою будемо виставляти рівень нашого фундаменту. <laughs> Так що я вам скажу, що це вже початок. І плануємо закуплятися вже щебінь завозити, пісок і потрошку скуплятися. Бо все одно, воно, знаєте, цей сарай буде діло не з дешевих. Тому що і фундамент рити, і заливати, плюс ще ж треба щось придумати. А що ми придумаємо? Дивіться в наших випусках на Ютубі. Ми все будемо показувати, як ми будемо його все робити. Цей. Так що, може, все-таки ми тут поставимо ще телиць, і плюс моя мрія з свиньми збудеться. Кажу батькові, так, перегорождаємо. Половина сараю твого, половина мого. Половина <laughs> свиней моїх, половина твоїх. <laughs> Так що такі справи, глядачі. Так що будемо, будемо робити, будемо старатися, щоб цей рік у нас сарайчик вже стояв. Тому що в нас є маленька теличка мишка, яка вже просто не поміщається в тому санкові в сараї. Вона ж така голову висуває, каже: "Катюха, спаси мене, <laughs> бистріш сарай, підганяй його". А я кажу, а якщо не спінем, виженем мишу в цей в свободний е, світ, і хай бігає, я кажу, по двору. Так що такі справи, глядачі. Дякую, що були зі мною. Ставимо лайки, підписуємось на канал, і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.